Криві огірки стали для фермерів Каліфорнії новою бідою. Причина дефекту – полив солонуватою водою. Її беруть із місцевих річок Сан-Хоакіну та Сакраменто, які впадають до затоки Сан-Франциско. Цього року Золотий штат США переживає найбільшу посуху за 1200 років. Зима була малосніжною, і річки майже не поповнилися прісною водою. Натомість до них почала впадати солона вода із затоки.
This year in particular, with cucumbers, we're having 14%, 16% crooked cucumbers.
Кривих огірків цього року приблизно шоста частина. На це дуже впливає солонувата вода.
A lot of that's attributable to salt.
Зазвичай на рівних огірків 5%.
Normally that's 5%.
Якість урожаю знижується, доходи впали на чверть.
Our yields are off. Our yields are probably off 25%.
Із Сан-Хоакіну і Сакраменто беруть воду для двох третин 40-мільйонного населення Каліфорнії. Її також використовують для поливу численних ферм, які постачають фрукти й овочі всій країні. Проблему солоної води намагаються розв'язати за допомогою насипів із гравію. Влада штату просить у федерального уряду дозволу побудувати ще дві такі дамби, якщо посуха посилиться.
Це вдруге, коли ми побудували такі бар'єри. Перший раз був 2015 року.
Тим часом у каліфорнійських містах шукають свої шляхи подолання проблеми. Так в Антіоці роблять опріснювальні установки. Солона вода тут дошкуляла ще торік.
We're noticing increased salinity where our intake is located.
Там, де наш водозабір, побільшало солі. З кожним роком ми беремо менше води.
So each year we seem to be able to use our intake less and less due to the salinity in the
Це устаткування дасть нам можливість використовувати навіть солону воду.
У 19 столітті в районі Дельти осушили частину водно-болотних угідь. Це дало фермерам змогу обробляти 2000 квадратних кілометрів земель. Однак через це просів ґрунт, і тепер більша частина дельти опинилася нижче за рівень моря. Це теж сприяє проникненню солоної води.